По-чесному, важко конкурувати?
Да, звісно, важко. У нас в радіусі п'ятдесяти кілометрів п'ять потужних конкурентів. Один там вон через забор Vitagro, недалеко Епіцентр, Деражня, е, Вовковинці, ну це все п'ятдесят кілометрів. Ми, ні, ми, ми знали, що буде конкуренція, але конкуренція ж це ж теж добре. Ми ж для них також конкуренти. <laughs> Тому тут вже будемо подивитись. У нас тут є свої переваги конкурентні, наприклад, бо ми між ними посерединці. Ну, тобто з тих регіончиків плюс-мінус логістика, то, що між нами, вона куди завгодно. Але в нас прямий ход залізниці, у нас трохи нижче тариф залізниці, тому ми там за рахунок цього і вище ціну можемо запропонувати. Тут, ну, є технічні аспекти. Наприклад, у нас тут є генератор, який теж достався в наборі, який забезпечує, в принципі, весь виробничий цикл, якщо нам потрібно буде, ну, під час там можливих блекаутів. Паливо у нас е, дизельне, у нас дві ємності окремих з разних, з різних сторін, насоси механічні. Ну, типу, ми маємо такі от речі, якими ми теж можемо конкурувати. Ми не дуже боїмось блекаутів. І в нас технічно тут більше, ніж у когось з них точок вивантаження. Ну, тобто ми можемо краще регулювати черги.